Юрій Баришев з Житомира має інвалідність першої групи, яку йому встановили у 1996 році. 28 травня чоловік прийшов до територіального центру комплектування оновити свої дані, щоб його зняли з військового обліку. Працівники ТЦК відмовилися взяти документи, розповів Юрій. За його словами, у ТЦК кажуть, що замість нього документи повинна принести довірена особа без інвалідності.
Необхідно знятися було з військового обліку. 3 години тому, звернувшись до ТЦК, ну, недоступний, під'їхав до кордону ТЦК, попросив, щоб мені воєнкома викликали, на що вийшла людина, сказала: так, звичайно, але, будь ласка, ви самостійно не можете це робити, треба уповноважена вами особа з дорученням нотаріально завіреним. В чому причина, не зрозуміла. Зателефонувавши на гарячу лінію ТРЦ обласного, проконсультувавшись з юристами, вони повідомили, що неправомірно мені відмовили.
Під час другого звернення до територіального центру комплектування у Юрія взяли документи. За словами Сергія Гаврилюка, начальника відділення офіцерів запасу і кадрів міського ТЦК, їх вже опрацьовують. Сергій Гаврилюк розповів, що першого разу Юрія обслуговувала некомпетентна людина, яка не знала алгоритму роботи у випадку звернення людини з інвалідністю.
Враховуючи великий наплив відвідувачів, які до нас звертаються на уточнення своїх військово-облікових даних, виникають такі ситуації. Як може людина бути на візку інвалідному, військовозобов'язаному, як це нонсенс? У нас застарілі дані. Просто неочікувано для нас, що ця людина от в такому стані звертається за уточненням даних. На цей час все з'ясували, ну, перед людиною, звісно, вибачились.
За словами Сергія Гаврилюка, в Житомирському міському територіальному центрі комплектування усіх громадян обслуговують особисто, зокрема людей з інвалідністю. Вони можуть звернутися до ТЦК у будь-який день та час. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.